Привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Ганна Карамишева-Борисенко, і я тренерка з голосу. В свій час закінчила Харківську державну академію культури та здобула професію режисер естради та масових свят. Більше 15 років займаюсь улюбленою справою, а саме робота з голосом. Публічні виступи, ораторське мистецтво, прямі етери, робота вокалісткою, робота ведучою, запис бізнес-пітчингів – і це ще далеко не все. За період викладання провела безліч тренінгів, групових та індивідуальних занять. Безумовно, кожна людина звертається зі своїм особистим запитом. Хтось боїться говорити на камеру, хтось боїться говорити перед публікою, хтось навіть боїться трішечки голосніше говорити серед свого колективу. Комусь дуже важливо бути почутим, але ця людина не знає, як зробити так, щоб ваша думка, щоб її думка була почута. Комусь необхідно захистити свій бізнес-план і залучити кошти для своєї власної справи. Комусь просто хочеться познайомитись. І це також робота з голосом. Коли ми говоримо надто тихо, або навпаки ми розмовляємо дуже голосно, і люди не можуть зрозуміти, що ж ми від них хочемо. Або ми розмовляємо дуже-дуже-дуже швидко, і люди не можуть вловити, що ж ви від них хочете. Тому безліч, безліч моментів, пов'язаних з голосом. І не тільки з голосом. Все наше тіло – це є наша промова. Всі наші рухи, жести – це є наші емоції. Якщо ви бажаєте побороти свій страх перед публікою, навчитись вільно транслювати свої думки, доносити свої важливі проекти або просто покращити свою дикцію, ви бажаєте бути дійсно почутим, тоді я чекаю вас на заняття з ораторського мистецтва, публічних виступів та самопрезентації. Формат занять може бути різним, як офлайн, так і онлайн. Якщо ви зараз знаходитесь в місті Луцьк і бажаєте покращити свої знання з ораторського мистецтва, тоді я чекаю вас в нашому офісі за адресою вулиця Прогресу, 7, медіашкола COOL Media School.